Добрий день, любі діти та шановні батьки. Діточки, а нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима. А підскажіть мені, будь ласка, який зараз місяць? Вірно, зараз місяць лютий. Це третій останній місяць зими. А сьогодні я хочу вам розповісти про видатних українських письменників. Це в нас Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко та Іван Франко.
Це Леся Українка. Це Тарас Шевченко. Це Іван Франко.
А зараз, будь ласка, прослухайте уривок з драми-казки "Лісова пісня", яку написала Леся Українка. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гатки, все запоруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Давайте з вами вивчимо. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гатки та запоруди, що згатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гатки, всі запоруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
До побачення! Бажаю вам гарного дня та хорошого настрою. Пока-пока!